Вітаю вас на огляді даної гри. У нас демо-версія, навіть паблік pre-альфа демо. Давайте подивимося, що гра себе представляє, хоча в налаштуваннях автоматично вже мені поставило піжон. Я піжон чи хто? Я не піжон. <laughs> Що це не хоче. Ладно, це створення мапи. Давайте просто натиснемо старт, щоб сильно не заглиблюватися. У нас на налаштуваннях стояла графіка епічна. Я думаю, що зараз вона явно стане набагато меншою, тому що сумніваюся, що гра наскільки буде оптимізована, що ми зможемо в неї спокійно пограти, без всяких ускладнень. На скріншотах гра виглядала непогано, сподіваюся, що також вони це все реалізували і в грі, а не лише класні скріншоти, а сама гра буде в нас не дуже. Бо інколи буває цим користуються розробники ігор, роблять ефект вау, а потім виявляється, що гра, ну, так би сказати, м'яко кажучи, не дуже хороша. Так, ну поки що катсценка відносно непогано виглядає. Що це за світло? Так, ну чекаємо, напевно, зараз провантажується наш світ. Цікаво, чи тут є якась певна сюжетна лінія, чи у нас просто буде певне якесь виживання. Зараз ми це все зрозуміємо. Да, ось вже була перша просадка, друга просадка.
Hijo. Vení.
Hey, hey, flaco.
Якийсь типу, я так розумію, флешбека, да, з минулого.
Dale, que ya está amaneciendo.
Да, треба зараз стати, напевно, краще на середнє налаштування. Я розумію, що так графіка зіпсується, але враховуючи, що це демка, гра не оптимізована.
Que me hagas un favor.
Тут, до речі, щось пістолкери ніби зараз закосили вони. Блін, ну шістдесят F P S зараз. Можливо, не буде просідати. Давайте перевіримо по грі. Ладно, поки залишимо такий формат. Pick. Drink. Ой. А це я щось п'ю? Я ніби курю щось, я не п'ю. Це щось погане. Pick up. Ладно, ходімо, бо я поки не розумію, що він від мене хоче. Так, у нас є якийсь бобік. Не є ліхтарик взагалі? Боксі у нас якийсь. О, чудово. Я взяв собі чайника.
Hay que
Гаряча вода.
empezar de nuevo.
У мене є якийсь напій. Якась моя зброя непонятна сумка. Маленький рюкзак. І кулі. Ну, скоріше за все, у мене дробовик. По тому, що я бачу. Hotmate. Добре, тоді ходімо. Чи, чи це воно там лежить в коробці, треба зараз допетрити. Pocket. Box, а, ось box, коробка. Тут бляшанка з водою якоюсь. Чудово, куди ми маємо йти? Can I help you? Щось не дуже мені це все подобається. Ну да, у нас якась така щось зараз не дуже пушка. І що я маю кудись піти від них сам? Без ліхтарика? Tab. Ось, в мене ж є headlamp. H, G, F, Q, M, R, T. Опа, знайшов. На есочку. Ну, вона така більш як до реальності зараз схожа. Ну, поки що непогано виглядає. Проте, якби ще не було просадок, цих було взагалі б чудово. Зараз подивимось, що не буде надто часу, то я потім зменшу графончик. Бо так то ніби тримає шістдесят кадрів, а потім бац-бац і вже не тримає. Там тут щось нічого у нас немає. Або там якась жінка висить.
А, типу я можу тут щось приготувати, бо там... А, тут куча масок. А я можу, до речі, собі якусь одягнути? Да. Позамість шапки. Light damage. Захищає medium damage плюс один. Stealth це що? А, це типу, що мене не видно, я так розумію. Давайте походимо в ці маски, цікаво. А інші, я так розумію, маски я зняти не можу. Але що там робить жіночка? Чи то не жіночка? Жіночка. Ще раз, ще раз. Ну, є таке враження, що там сміттєвий пакет трішки по-іншому одягнений на її голові. Ну, типу, не так, в принципі, як він має бути. Можливо, не подумали, що там не видно нічого з висоти. Можна обійтися без напряга по графону. Ну, в принципі, за рахунок туману вони багато що перекрили зараз. Куди я маю йти, яка в мене ціль? У мене немає ніякого зацепа. Ще приберу зброю. Напевно, ні, я не можу так паркурити. Скоріш за все. Ну, та ніби там порожньо. Добре, в нас ще є зупинка. З мозаїки прикольно, до речі, викладено. Да, я думаю, тут був якийсь замах на сталкер. Є в мене відчуття. Тільки я поки що не розумію, що я маю робити. І мапа дуже також схожа. А я так розумію, це вся вона, да? Тому що у нас демка, ну ми тут сильно зараз не розгуляємось. Можливо, навіть у нас тут не буде ніяких монстрів, ми просто пройдемо по території, по локації, типу як перше враження про гру. Так, чи можна цю жигу сісти? Open door. А лут тільки можна взяти. А капот можу відкрити? Можу. Ну, прикольно, що можна відкривати, але... Палатка ціла. Camping tent. Ну просто це виглядає, ніби це чиясь тут база. Workbench. А що я тут можу робити? Crafting. Scrap metal. О, пушечку можна зробити буде.
Ну, поки не густо, але, в принципі, окей. Зрозуміло, що в нас певна своя фаза різноманітних приколюх. Так, добре, мені треба паузу зробити. Так, продовжуємо досліджувати. Ого, щось я так різко ввійшов. Тут є якісь супротивники, хоч якийсь монстр, чи в нас тільки поки є локація і... Open. А, типу, це щоб його розпалить вогнище я можу. Але в мене немає чим і з чого. Лампа. Опа, а лампа грілка горить. Бандаж. Love Songs from the... Якась книга, коротше, про кохання там. А навіщо мені кудись іти, якщо тут, в принципі, все є? Якщо розробники дали нам демо-версію лише для того, щоб ми подивилися на локації, які є в грі, то це щось, ну, слабовате, як на мене. Бензин? Я зможу на якійсь автівці покататися? Якщо так, тоді це... О, на газу машина. От бачите, купив Жигуля відразу на газу його кинув. Ой, там якийсь є дроп. На задньому сидінні. Стоп. А, тут тільки передні двері. Вона трьохдверна у нас. Як навестись на той лут, я не можу. Ой, а там ще хтось ходить? Хто ти, воїн? А, ти типу норм чувак, да, я так розумію? Як цей лут дістати? Ну він ближче до... О, лут, щось підсвічується. О, є. Якесь печиво. Снеки лежали. Питання в тому, що я тут маю робити? Просто ходити по території? Це, ну, типу, якийсь контр-С, контр-В, типу сталкер пробуємо зробити, але чи нам дуже-дуже багато роботи для того, щоб його якось реалізувати. Ну, типу, місто є в нас добре, прикольно. Є якась певна частина мапи. Але я не бачу жодного монстра, наприклад. Як варіант. Хоча б одного монстра покажіть, чи супротивника, чому на мене ці ребятки не нападають. Які тут також бігають, ну виживають. Ой, треба звідси вийти, бо я не хочу бути в цій будівлі. Давайте я десь в центр забреду ще, не знаю, подивлюсь, що буде по ситуації. Якщо тут ні, жодного монстра таки не буде, тоді, в принципі, можна завершувати і немає сенсу в неї далі грати. Ну, оглядати, точніше, не грати, тому що у нас огляд демо-версії дуже-дуже рання. Бетка навіть, я б сказав би.
Ой, поставити її назад я хочу. Мені ця лампа і даром не всралася. Ну, є вогнище, є ось якийсь братик. А, я ж тут стояв якраз. Куди це я вже побіг назад? Да? Давайте я тоді направо і вон туди по прямій піду. Ой, ще перевірю другий поверх. А, тут дах просто, тут не другий поверх. А тут нічого такого немає. Тут може бути якась схованка? Ні, не може. Да, там просто дирка і труби. Все, я хочу піти просто зараз в ті краї. Глянути, що там може бути, бо поки що тут ні про що гра, типу. Ти блукаєш по локаціям. Якісь кіоски, ну закинуте повністю місце. Ну ми щось по типу сталкера це явно тут ганяємо. Де дорога у нас ось? А, хочемо їсти, ще якась штучка у нас. Хоча б якось одного монстра покажіть, щоб ми такі, вау, круто. Це неймовірно. Ото відблиски місяця. Ну, ніби графічно щось спробували накрутити, да, зробити непогано, ніби, ніби то. Але просто бігати по порожній локації, і знову ж таки, у нас то туман, якщо в нас день, якщо в нас ніч, то в нас все в чому правильно, у нас все знаходиться в темряві, ні чорта не видно. Ой-ой-ой-ой-ой, пошов ти в жопу. Тракзон. А, тут треба без зброї ходити, типу, в руках. Правильно? Ну, я зараз ще, ще цю теорію перевірю. Це типу сейф-зона, ну, не будеш стріляти? Ні, не стріляй, тут значить тут якась турелька стоїть. Да, типу тут зона без зброї. Це типу як сейф-зона, мені здається, тоді буде тут якийсь. Чи... Ага, хрен там плавав. Не стріляють вони. Ого. Козел, де ти там? Поняв? Каже. Дон Кудуро! Зараз треба кров зупинити ще якимось чином. Поки тікаємо на другий поверх. Я думаю, що тут просто цей. Зі зброєю ходити не можна. Тільки тут поверхів ще. Я вже якби втомився бігати. І просто в мене тільки дробовик, і я не зможу з ними воювати ніяким чином. Є вихід на дах якийсь. Так, в мене є десь бінти були. Бабки. Бандаж.
І де вони? Ага, ось я бачу. Один, два, три точно. Де вони стріляють? Чи це через стіну, типу, по мені, напевно, стріляє. О, це одне, яке я з них прибрав. Оп, оп. Оп, оп, оп. Я думаю, спуститись більше на другий поверх зараз. Що в спині я також, да. Їх багато. Піти по них. А якщо я буду без ліхтарика, вони ж мене не побачать, по ідеї. Але ж я їх також не побачу. Я думаю, зараз вниз збігти і просто їх парочку забрати з собою на той світ, якщо вони спробують мене вбити. Просто в мене дробовик і ним сильно не розстріляюся. Угу. А в мене один, одна куля залишилась? А, вона просто стріляє одиночними вистрілами, йой. Це ми в дупі, треба десь його заманити сюди до нас на територію. Чи хтось із них зайшов? Опа, тут уже починається наш жопка буде, напевно. Ой-ой-ой. Ну, бандаж поки ладно, не треба, там нормально все. Просто трохи в очах потемніло. Блін, я не пойму, куди ця куля летить. Дебільна. А він воно засів. Ні, не влучив. Мені треба пушку якусь знайти покраще. Ого. Є. Нек заходе хтось чи ні? Диш? Козел, а ну-ка вийде. Ой-ой-ой. Ні, ну так я не попаду по ньому. Ох, йой. Є. Що, не, не вбив його чи що? Що ж у мене за пушка така говниста?
Оп. Є. Ну, ліхтарики в мене є. Ой-ой-ой, щось таке було. Я сподіваюся, вони поки сюди на другий...
¡Te mato! ¡Te mato!
Каже, Діма! Бронік.
¡Vení acá, hijo de puta!
Пута, не кричи, так я ж... Так, бронік, сумка, то фігня, мені бронік покруче буде.
¡Puta, te voy a cagar a palos! ¡Te voy a matar!
<laughs> І насипають.
¡Te hago mierda, hijo de puta!
Блін, у мене якісь кросовки.
¡Te voy a hacer boleta!
Я не думаю, це покруче має бути.
¡Te hago mierda, hijo de puta!
Це якісь більш бойові рукавиці.
¡Vení acá, hijo de puta!
Один, два, один, три.
¡Esta ni la vas a contar!
Модерн. А що модерн?
¡Hijo de puta!
Типу менше місця на одне. А як я можу, наприклад, його відкрити? Ага. Сподіваюсь, він ніби більше, здається мені.
¡Voy a cagar a palos!
Да, ніби більше місця.
Vení a ver si te la aguantás.
Так, маска є ще.
¡Dale, cagón!
Ліхтарик сто із ста. У мене скільки по ліхтарику сто із ста. Де ви, банда?
¡Hijo de puta! ¡Vení acá, hijo de puta!
Опа! Пута, це тобі пута. Опа! У мене що, нема куль більше? У мене куль немає. А що, а як тоді по мені стріляв, якщо в нього куль тут немає? Молбек, ніж, чайник. Стоп, не пойму. А чому в нього куль немає? За це навряд чи тут мені зараз їх облутати? Чи дадуть? А в них немає просто потрібного луту. І в цього порожнього. А ви що, знущаєте? Тоді ж... Ого, що я тоді маю по них стріляти? З руку я в них? Ну да, куль немає. Ножа. А, ось у мене є ця пушка. Я можу якось взяти другу, наприклад. Тоді хоча б один ще вистріл. Просто я і ризикувати ніби не хочу, я зараз пікну і вони мене знесуть.
Опа, ще була одна кулька. Да, тупо буквально одна куля в мене ще була. Оп, я поняв. Ого. Не під... Я не залутаю його ніяким чином.
¡Jodeme, la reputísima madre que lo parió!
Як тут немає ні куль, ні чорта? В будівлі теж воно порожнє. О, якщо, до речі, спущусь просто іншими сходами. Спробую втікти. Тут немає спуску, да, я так розумію? А, він застряв, да? І да, я забагався у вікні. Ну, все. Ось такий от у нас вийшов огляд даної гри. Ну, типу, робити рестарт, перезаходити я явно не збираюся. А він вилізти не хоче. Ну, давай, вбивай вже мене, йди. Давай, давай, поближче, не соромся. Ну, що сказати, гра максимально ще сира, сподіваюсь, розробники щось зроблять, але знову ж таки, це якась пародія на Сталкері, де, типу, ну, прям максимально дуже багато чого є схожого. Тому складно якось її оцінити. Да, це дуже рання альфа, бета, гамма, демоверсія, яка ще, ще в розробці. Я думаю, вона ще буде розроблятися довгий час, якщо розробники її не закинуть. Тому пишіть ваші враження, чи є майбутнє в даного проекту, чи ні. А на цьому все. Дякую за перегляд.